Речі. Прокрастинація тобі потрібна. Будь-яка наша поведінка, будь-який вибір не виникає з нічого. У всього є сенс. Це завжди спосіб зберегти себе або щось важливе для себе. І цю думку важливо тримати в голові, бо прокрастинація – це не просто лінь, це не я не можу чи я неспроможний. За нею завжди стоїть якась більша потреба, глибший сенс або мета. Зазвичай вона не усвідомлена, тому здається, що це просто відкладання справ. Але якщо є прокрастинація, значить є щось важливе, що вона намагається зберегти. Щоб зрозуміти цей принцип, подивіться на природу. У природі немає нічого зайвого. У кожній тварині є своя функція, у кожної клітини своє завдання. Людський організм теж прагне до оптимізації, до збереження енергії. Зайві або неефективні дії нам не властиві. Кожен рух має свій сенс, навіть якщо зовні здається, що це не так. Ми частина природи, і все, що відбувається з нами, має причину. Просто не завжди ми її усвідомлюємо.